Затримка вже день-два, то всі получать вже. Помахайте вам ручкою, дядя. Так, це. На вулицю не любить, він є три роки. А на вулиці я бачу, не поспав. А я вже
Добрий день, слава Ісусу Христу! Прийдемо сюди. Так, сюди. Сюди.
Раді вітати вас в нашій сільській раді з такої хорошої і приємної події. Ви вже, напевно, знаєте, для чого ви прийшли. Вам сьогодні вручатимуть державні акти на право власності на земельні ділянки. Це вперше в цьому році. Думаємо, що це тільки перша ластівка, що дасть Бог, ми святкуватимемо найближчим часом такі радісні події для всіх наших громадян. Хочу вам представити тих людей, які мають безпосереднє відношення до цієї роботи, хто займається виготовленням державних актів, а саме це у нас присутній сьогодні, буду так по порядку, начальник нашого управління Держкомзему в Ужгородському районі Попович Мафтей Васильович, думаю, багато хто його знаєте.
Тому я, я вас вітаю з сьогоднішнім міжнародним святом. Це однозначно, коли ви отримаєте документи, які вам дають право розпоряджатися землею, дарувати, сплачувати податки, які маєте безкредитні, своїм дітям, газету, і вирішувати долю вашої
Так, начальник нашого Закарпатського державного земельного кадастру, депутат Закарпатської обласної ради Антал Олександр Петрович, його заступник Ярослав Іванович Пишка і депутат Закарпатської обласної ради Постолакі Віталій Андрійович, представник фракції БЮТ в обласній раді.
Сюди. Сюди.
Ну, думаю, нас вам представляти не треба, нас з Іваном Юрійовичем знаєте добре.
Значить, завдання уряду, це було доручено центру Д З К, яким, значить, я сьогодні, значить, є, значить, начальником, значить, були створені робочі групи е, про безкоштовну, значить, видачу, безплатну, значить, безплатну видачу, значить, державних актів на право власності. Були, значить, організовані бригади по всій Закарпатській області, невзираючи, значить, на дощ, мороз, значить, сніг, значить, постанова виконується і частково по району і по всій області всі державні акти видаються. Хочу сказати, що ті, хто ще не отримав, щоб ви знали, що ця постанова вона пролонгована на дві тисячі десятий рік, тому боязні нема, що людина не отримує державний акт. На протязі, значить, року, значить, ці державні акти, значить, ми, звичайно, видамо кожній людині, значить, яка написала заяву в Держкомзем Ужгородський район.
Ну і, звичайно, хочу сказати, не все так гладко проходило, повірте мені, цю постанову багато людей саботувало, тому що з різними політичними поглядами хтось, хтось побачив, що це постанова суто від Юлії Володимирівни, а інша політична сила, які є голови адміністрації і так далі, голови сільських рад, значить, в різному районі по-різному йшло, але в цілому, що ви знали, що це, значить, постанова, значить, Кабміну, прем'єр якої є Юлія Володимирівна Тимошенко, завдяки їй, значить, значить, завдяки, значить, грошам, які вона, значить, нам акумулювала, видала, ми ці державні акти, значить, виготовили.
Ви отримаєте які вам дають право розпоряджатися землею, дарувати своїм дітям, оформляти ту землю, вирішувати і долю вашу власності.
Тому я теж вас вітаю, спасибі всім моїм працівникам, заступникам, які працювали, і, звичайно, спасибі, значить, депутатам обласної ради, які теж моніторили ситуацію, моніторили, як державні органи влади працюють, щоб, значить, ми могли, значить, ці, значить, постанови виконувати. Дякую.
Дозвольте мені два слова сказати, не буду довго затримувати вашу увагу. За дорученням уряду я відповідаю в Закарпатській області від депутатського корпусу за реалізацію саме цієї постанови уряду щодо видачі державних актів на право власності на земельні ділянки. Я від себе особисто і за дорученням прем'єр-міністра України Юлії Володимирівни Тимошенко вітаю всіх вас сьогодні з отриманням цих державних актів. Мені дуже приємно, що я таку місію здійснюю практично по всіх районах Закарпаття. І е, то, що мені сьогодні, е, як то кажуть, подвійно приємно, бо я дуже частий гість тут у Кам'янці практично кожного тижня. Тут у мене тут е, дуже багато знайомих і друзів проживає. От, але з такою почесною місією я тут вперше. Я думаю, ми ще будемо бачитися з іншими нашими земляками частіше. Ну і ще раз всіх вітаю. Щастя, здоров'я вам, Божої благодаті, родинного тепла і затишку. Дозвольте.
Юрій.
Юрич.
Я так, значить. Ну, в двох словах, я коли летів, лечу в Європу, я би не хотів би, щоб літак на сто вісімдесят градусів розвернувся і полетів на Росію. Тому я завдячу цій жінці, що сьогодні, значить, керує нами. Держіть. Розпишіться.
Ні, так от, прийшла.
Юричко Івана Михайлівна. Левинець Микола Ілліч. Пічора Наталія Андріївна. Дудурич Адальберт Михайлович. Пічора. Совга, а, ні, ні, я вибачаюсь. Совга Йосип Іванович.
То ваша?
Федорянич Марія Іванівна.
Федоренко.
Ні, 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 вам просто незручно тримати. Вітаємо вас також.
Фінць Руслана. І Левінць Віталій Ілліч.
Іванович є? Пане актами. Ну добре, ну тепер документацію їхньому керівництву, що, скажімо, сьогодні в нас така хороша подія і радісна.
Нікого не пропустив.
І ще раз хочу побажати вам міцного здоров'я. І ще раз повторюся, що ви мали здоров'я працювати на землі, щоб та земля вас радувала, приносила вам користь, і вся праця, яка буде вами вкладена, щоб давала гарні і хороші врожаї.
Дякувати нашому прем'єр-міністру за те, що він постарався, розумієте, що зробив людям безплатно акт приватизації. У нас в Кам'яниці тисяча двісті, як сказав пан Попович, актів, які, розумієте, за платні гроші були зроблені. Я хотів би подякувати ще раз Юлії Володимирівні і просити всіх бажаючих, розумієш, підтримати її в другому турі.
Під дію вісімсот сорок четвертої постанови уряду щодо безоплатної видачі державних актів на землю у нас підпадає в області двісті шістдесят вісім тисяч земельних ділянок. Тобто в деяких випадках одна людина може мати дві-три земельні ділянки, які підпадають під дію даної постанови. На сьогоднішній день уже в Закарпатській області е, таких державних актів отримало близько шести тисяч громадян. Близько шести тисяч.
На який термін продовжено дію цієї постанови, коли громадяни можуть безоплатно отримати?
Справа то, зрозуміло. Справа в тому, що постанова сама по собі почала діяти фактично із серпня місяця минулого року. І на першому, на початковому етапі планувалося, що вона буде розрахована тільки до кінця дві тисячі дев'ятого року. Разом з тим, оскільки дана процедура є доволі ем, витратною в плані як, ну, і матеріальною, матеріальна сторона, і технічна сторона, тобто по часу, значить, уряд запропонував продовжити дію даної постанови і на дві тисячі десятий рік, тобто і в бюджет дві тисячі десятого року закладені відповідні кошти щодо реалізації даної постанови.